А всім привіт, з вами Іван, і я граю в цю дебільну гру, бо мені друг порадив. Ось він, до речі, тут. Поржати прийшов.
Да, я здесь.
<laughs> Окей.
<laughs>
Ой, я почну в ту гру.
Сьогодні ми скажемо вчасно буй Івану.
Буй. Ой, говорю.
Да, я теж трус, трушусь. І не тільки це.
У, та.
А, кстати, Іван, сделай полноэкранный режим.
Ні, от ти нічого бачити не будеш. А, Жигуль, я боюсь тебе.
<laughs> Я, кстати, графика тут классная. Я, я...
О, подивись. Який я вправний водій.
<laughs>
Окей.
Да-да-да.
А! Давай. Я навіть... Тебе...
Ян, Ян, то треба обійти то дерево.
А, алілуя, дякую, дякую тобі.
Я вже грав. Іди, іди по дорогі, там скоро буде ніч.
Таке говорю по-українськи, москаль. У, яка страшна музика. А мене зляка... Я злякався цього жигуля. Радикалізм, блін. Окей. Це вже пошук на мапі.
Е, Чуєш, по- е, Іван, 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 е, ти иди вперед, скоро буде ночь, ну вже темнеет, я не знаю, як за п'ятнадцять секунд може бути ніч.
І ми продовжуємо грати в летсплеї по Майнкрафту. Окей.
Мене, мене по цій грі тільки два запитання. Як за п'ятнадцять секунд стала ніч? Може, за тридцять від сили. Я серйозно.
Які гарні дерева, блін. Але, блін, ця музика мене вбиває просто.
Кто-то ходит за окном и стучится в двери.
Це мій друг, який часто скаже під час страшилки був.
<laughs> Бдыщ.
Звісно. Точніше реально. Так.
Я понял.
Все.
Мы против пиратства.
Так ось хто мене підбив. Окей.
<laughs> Да-да-да.
Да, да блін, мені все нереально все. Добре, якщо так. Ой, ё-моё. Да блін. Ти ні, серйозно, ти ж це. А потім я буду ржати, як він буде грати в Outlast. Fuck.
Я ж говорив, я ж казав, я ж казав, Іван.
Одного.
Е, Іван, завтра ти будеш з мене угорати, ми ж завтра і- будемо грати в Outlast. І я буду грати. А ти будеш ржати з мене, ублюдок. Я ж казав, зараз стане темно і страшно.
Fuck. Блін, я вже наробив кирпичі.
<laughs> Халявні бетонні блоки.
А я ще не...
<laughs>
А, да блін.
Біжи, біжи, я треба закрити. Забігай в двері. Закривай їх.
Да ну навіть, я то, я то грати не буду.
Будеш, давай, я, <laughs> я в тебе вірю. Заходь.
А!
Я давай, бетонні блоки, заради них.
А! А, там
Нічого нема, нічого нема, я... Спокійно, спокійно, я він зараз не появиться.
Пішли нафіг! Все, я тут буду... Я обістирався, бачу?
Я дивись на стіну, дивись на стіну, дивись на стіну.
То схоже на морду, то схоже на морду.
Дивись на стіну, я... Іван. Іди, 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 іди направо, в кухню.
О, та ну нафіг, я не буду в то грати.
Та давай.
Ууу, записочка.
О, записка.
Hey, Кетя, I been up for you.
Та ну нафіг, да?
Та, <laughs> та ну нафіг. Нас...
Зупинити і починайте, якщо знаєте англійський, да?
Та, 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 зупинити на паузу. Мгм.
Іди, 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 іди на кухню.
Почалась вечірка!
Іди на кухню, там, там буде фонарь.
О!
Там, та, він зараз не появиться, він буде тільки, коли ти на вікно будеш дивитися.
Я всього боюся, коли це я все хоррор граю, блін.
Давай, Іван, я з тобою. Друга записка.
Ммм.
М, Ідемо далі. Це не цікаво.
Так. Ууу, ліхтарик.
Кстати, фона... е, тут батарейки не сідають, можеш ходити. Іди на другий поверх, там темно, кстати.
Да ну на!
<laughs>
Я чую там звуки. Блін, серйозно. От зараз напишуть баба, баба.
Іван, я тобі, я ж тобі казав, іди на другий поверх.
Я, я теж коли дивлюсь відео, я дивлюсь, боже.
Тільки не дивись в вікно, заради Бога прошу, не дивись в вікно на другому поверсі, бо там воно почне шипіти слегка. Ну тебе не вб'є воно. А вб'є. Я не знаю.
Я тут зараз зупиню запись та роблю кирпичів. І на цьому відео закінчиться.
<laughs> Заради бетонних блоків, Іван. Держись.
Швидше би це відео закінчиться.
Відео закінчиться після чотирьох локацій.
Відео...
І не факт, що ти їх з першого разу перейдеш.
Ні, коли це перше відео закінчиться, бо я більше не буду в це грати. Так, ми, ми будемо так.
Ладно.
Так,
Нафіга ти це купляв в скайпі?
що?
В стімі. Зачем ти это покупав в стімі?
Якому? Та ну нафіг, я тут не піднімлюсь.
А там немає його.
Та він там є! А хто буде в вікні?
Нема, отвечаю.
До речі, хто буде в вікні?
Будеш мене бити. Якщо він там є. Не сси, іди.
А! Ні, ні, я там щось чув. Я там щось чув.
Ти не міг там нічого чути, він ж...
Я чув!
Кого ти дуриш? Ти включив меню, яке страшніше.
Я там чув, ну нафіг! Ні, то відео буде не проходження Слендера, а як Івана бомбить пукан. О! Качельки.
Блін. Серйозно, коли мої нерви з- вже здають, я вже не можу зупинитися, я почну спочатку якусь хрень вертити, я всього тепер боюсь. Я от навіть буду в підлогу дивитися, і якийсь, і яка страшна Америка.
Да, Америка страшна. А ліс страшніший. I love ліс. Да. Ян, Ян, всі...
Ой, блін, як я страшно. Що, що ти хочеш від?
Іван, в мене є ідея.
Одну хвилину.
Всі, що ти будеш з мене ржати.
Я буду ржати, я відео продовжу. Блін, я, я, я серйозно. Я зараз, я, от, чаю, чай, релаксація, блін. Серйозно.
Давай, китайський чай. Пей сладкий чай.
Ой, боже, я думаю, я... а що буде в вікні? Скажи мені. Що буде в вікні?
Та там, та там, коли ти знайдеш там, коротше, щось, там щось буде, не дивись в вікно.
<laughs> Ну це чувак, дякую, я, я б туди подивився, злякався, заспокоївся. Тепер я туди не можу подивитись. Я навіть на сходинку боюсь стати. Ух, я це зробив, ух, я це зробив, ух, я це зробив, ух, я це зробив, ух, я це зробив. Я що, що?
Не ти, ти всього лиш галімо намальована картина.
Я, ні, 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 я, я б'ю, я, блін, це вже свято. Що робити, що робити? Все, я спати, все, я спати, все. Відео кінчається, відео кінчається. Все, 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 все.